У Чернівцях медіагрупа «Надія» влаштувала сімейне свято, а у Києві Міністерство охорони здоров'я пропонує внести поправки у документ щодо усиновлення дітей. Про це та не тільки сьогодні у випуску вже за мить. Ми починаємо «Вісті надії». Вітаю! Телеканал «Надія» стає ще ближчим до своїх глядачів. Перший в історії сімейний фестиваль від медіагрупи відбувся у Чернівцях. Виступи спікерів, експертів, поради фахівців, живе спілкування з ведучими улюблених програм каналу, фотозони, розіграш призів, дитячі майданчики. І це далеко не все, чим дивували чернівчан організатори фестивалю. На масштабному сімейному святі побувала і наша журналістка Ольга Корнієнко. Олю, вітаю тебе. Розкажи, яка атмосфера на святі, кого ти побачила, з ким поспілкувалась і що цікавого дізналась для себе.
Вітаю, Валерія. Зараз я знаходжуся у Чернівцях в готелі «Буковина», де вперше проводиться фестиваль для усієї сім'ї.
Привіт!
Зараз біля мене знаходиться головний герой Малювак, Медвідь Гошка, і він зараз розкаже, який е, настрій сьогодні на святі.
Е, настрій чудовий, знаєте, багато діток. <laughs> Так, мені подобається багато друзів. У нас, коротше, сьогодні я познайомився з сорокама, сорок, е, сорокома, сорокма. сорок діток, коротше, у нас було. От, і всі вони чудові, всі вони чудові, різнокольорові. От, з різних областей навіть, ой, і з районів Чернівецької області. О, е, привіт, Валерія.
На сімейний фестиваль від телеканалу «Надія», який проходив щовечора впродовж трьох днів, завітали двадцять сімей із дітьми та друзями.
Ми завжди розуміли, що глядачі бачать нас, вони знають вже нас, але ми не знаємо наших глядачів, ми хотіли побачити їх. І мені здається, що цим відрізняється телеканал «Надія» від всіх інших телеканалів в Україні. Ми зацікавлені в нашій, наших глядачах не просто як аудиторії, не просто як статистиці. Ми зацікавлені в них як друзях, як, як тих, з ким ми можемо спілкуватися, знайомитися, і це реально приносить нам задоволення.
Гості наживо спілкувалися з ведучими топових програм телеканалу «Надія», слухали музичні виступи, пробували свої акторські здібності на справжньому знімальному майданчику та взяли участь у розіграшах цінних призів від телеканалу. Особливо маленькі гості були раді побачити поруч із собою улюблених героїв програми «Малюваки».
Мені дуже сподобалося. Племінниці взагалі в неї повне море, мабуть, вражень.
Мені що сподобалось.
Да, дуже, дуже супер.
Дуже сподобалося.
Все чудово. Так приємно бачити Леся з телеекрану.
Багато відповідей я особисто для себе знайшла на багато питань, як правильно молитися, щоб бути почутою Богом, як важливо бути прощеним і вміти прощати, дивовижну силу слова у побудові стосунків.
Телеведучі розповідали сімейні історії, ділилися секретами щасливого сімейного життя.
Прощати завжди складно, поки ми живемо на цій землі, завжди складно пере, переступати, робити цей крок через себе. Коли ти шукаєш виправдання, для нас це більш природне, коли ти хочеш звинуватити іншого. Так от, перший рецепт – це усвідомити, що інша людина або в ситуації завжди винні обидва, і не шукати, в чому винна інша половинка, а відповісти собі на питання, в чому винен ти, і шукати відповідь, що я можу зробити для того, щоб цього не повторилося.
Это когда семья вместе молится, когда муж и жена разделяют общие интересы, вместе находят время для того, чтобы читать Писание и вместе преклонять колени перед Господом. Я думаю, что молитва, она ведь не только отвечает на какие-то наши проблемы, потребности, чтобы они решились, но еще она объединяет нас. Поэтому, если мы хотим, чтобы семья была целая, единая, да, они должны вместе молиться Господу.
Сім'ї, які турбуються сьогодні про збереження свого сімейного статусу, свого сімейного щастя, вони просто не, їм просто необхідно вивчати Слово Боже, адже там можна знайти дуже багато важливих, корисних, необхідних порад щодо збереження сім'ї і щодо збереження щастя в сім'ї.
Любов, терпіння, самоконтроль, уміння прощати, дружити одне з одним, знаходити спільну мову і бути вірними одне одному – це ті сімейні цінності, які просуває своїми програмами телеканал «Надія». Глядачі таких програм і гості фестивалю це розуміють і дякують.
Я жінка, і сім'я починається з жінки. Я так вважаю. І е, жінка – це той вогонь, те тепло, яке дає е, навколишнім, своєму чоловікові, своєму ді-, своїм дітям. Тому сім'я для жінки на першому плані. І оскільки я любляча мама і любляча дружина, то сім'я для мене найголовніше. А цей фестиваль, я думаю, і я точно знаю, нас об'єднує.
Організатори телеканалу повідомили, що не збираються зупинятися на досягнутому, тож будемо очікувати подібних заходів у інших містах України. Валерія?
Дякую, Олю, зичу натхнення організаторам і чекаємо нових заходів. Нещодавно Міністерство охорони здоров'я України в проєкті про внесення змін до наказу Міністерства охорони здоров'я України запропонувало зменшити перелік захворювань, при наявності яких усиновлення дітей в Україні є неможливим. Відомство вилучило з цього списку хворобу Альцгеймера, епілепсію, шизофренію, ВІЛ-захворювання та, як сформульовано там, розлади статевої ідентифікації. У пояснювальній записці до проекту заявлено, що наявний перелік захворювань є дискримінаційним і не відповідає Конвенції ООН про захист прав людини і Закону України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні.
Народний депутат, голова міжфракційного депутатського об'єднання за духовність, моральність та здоров'я України Павло Унгурян заявив, що бачить у нововведенні загрозу сімейним християнським цінностям та психологічному здоров'ю дитини. Це означає, що дітей-сиріт і без того травмованих відсутністю батьків будуть виховувати люди з психологічними розладами різної складності, в тому числі трансгендери, транссексуали, які самі не можуть визначитися, якої вони статі. Очевидно, що це травмує і без того слабку психіку дітей і матиме негативні наслідки для їх виховання і становлення, зазначив Унгурян. Такі дітки потребують особливої уваги та духовної підтримки, а не виховання особами, які можуть не відповідати за свої дії. Варто зазначити, що проект наказу був розміщений на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я для громадського обговорення. Кожен бажаючий може ще встигнути внести в нього свої пропозиції і зауваження до тринадцятого березня включно. Далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. У Вінниці стартував молитовний марафон. Благодійні організації продовжують підтримувати східні регіони. А у Харкові лікують нарко- та алкозалежних. З нагоди відзначення в Україні п'ятсотої річниці Європейської реформації стартував молитовний проект за об'єднання нації. двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень протестанти усієї держави звертаються до Бога та просять про захист країни і духовне пробудження нації. дві тисячі сімнадцятий рік поділили на тижневі черги. За планом, кожна область візьме участь у марафоні двічі. З п'ятого по дванадцяте березня марафон підхопила і Вінницька область. Про те, як подію зустріли у регіоні, дивіться у сюжеті далі. Спільна молитва має силу. У цьому впевнені організатори всеукраїнського молитовного марафону «Преображення країни». Вінницький регіон з п'ятого по дванадцяте березня також долучився до цього заходу. Віряни чотирьох конфесій у своїх громадах проводили спеціальні служіння. У кожній добі були молитовні варти по дві години кожна і одне загальне молитовне служіння, яке кожного дня проходило о вісімнадцятій годині. Таким чином, молитовні прохання до Бога лунали двадцять чотири години на добу.
Піст і молитва має три основних напрямки. Перший напрямок – це молитва за Україну, за владу, за суспільство, за людей, які нас оточують, за відродження церков також. Другий напрямок – це молитва за Вінницьку область, за наш край, за потреби Вінницької області, як по селах, по районах, так і в місті Вінниця. І також третій напрямок – це за особисті прохання, які надсилають люди в усній, письмовій формі чи через смс-молитву.
У Біблії можна знайти чимало інструкцій щодо преображення суспільства, і найпотужнішим способом є молитва. Багато біблійних історій показує, щире звернення до Бога може змінити хід історії світу на краще.
Будь-яка віруюча людина – це в першу чергу має бути людина молитви.
Тому що молитва, вона рухає руку Господню. Для того, щоб Господь рухався в твоєму житті, щоб Він робив певні зміни, ти повинен підтримувати з ним цей молитовний зв'язок. І молитва, вона розцінюється як дихання душі. Коли ти спілкуєшся з Богом, читаєш Його Слово, це є тоді діалог. Бог відкривається через Слово, ти відкриваєшся через молитву.
За словами духовних лідерів, сьогодні перед віруючими постає великий виклик. Уперше в історії незалежної України офіційно на державному рівні християни можуть вільно ділитися своєю надією з оточуючими.
Ми хотіли донести меседж, це те, що без реформи особисто себе не може бути реформи країни, не може бути реформи церкви. Але над будь-якою реформою стоїть Господь. І тому, як я сьогодні вже в проповіді казав, не народ, який не преклонить свої коліна перед Богом, не може мати майбутнього. Народ, який преклонить свої коліна перед Богом, він буде майбутнє мати і сьогодні, і назавжди. За нами має бути якісь плоди, не просто розмова, а плоди. І якщо ми не будемо молитися, якщо ми не будемо об'єднуватися, не буде пробудження. Не буде пробудження, не буде змін, не буде змін, а ми не зможемо чогось досягти.
Очікуємо, скажімо, духовного підйому людей, духовно-моральних змін в суспільстві, тому що за те, що ми молимося, ми не просто молимося, ми віримо в молитву. Ми віримо на відповідь молитви, ми віримо в цілі молитви, що це буде отримано.
Учасники марафону впевнені, що молитва – це спілкування із Богом, яке встигло стати невід'ємною частиною їхнього особистого життя і часом, коли вони можуть осягати духовні істини.
Будь-яку справу в житті потрібно завжди розпочинати в молитві, із молитвою до Господа. А коли мова йде не тільки про особисте життя, а про долю всієї країни, то я не можу стояти осторонь і хочу бути активним учасником цього процесу. Люди не байдужі до тієї ситуації, яка сьогодні в Україні, і ми віримо, що завдяки молитві, завдяки тому, що кожна людина возвисить свій голос до Господа, тоді прийдуть зміни в нашій країні.
Організатори марафону наголошують, що молитва за країну – це відповідальність віруючих людей перед Богом, щоб рік реформації став відправною точкою до пробудження українського народу і щоб суспільство повернулося до біблійних цінностей життя. Усього за рік у марафоні візьмуть участь двадцять чотири області України, а також церкви в США, Канаді та Європі, передаючи молитовний ланцюг по церквах від міста до міста. дванадцятого березня молитовну естафету прийняли у Дніпровській області. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії. Про важливість молитви не припиняють говорити і успішні люди нашої держави. У її силі впевнена і екс-міс Україна дві тисячі сім, а нині громадська діячка Ліка Роман. Далі пропоную послухати пряму мову.
Я верю, что мы живем в особенное время для нашей страны, и э, нам сегодня, как никогда раньше, нужно объединять свои молитвы. И каждый верующий человек, каждый человек, который себя считает христианином, сегодня очень важно, чтобы мы начали действительно молиться, объединялись в молитвенный марафон в две тысячи семнадцатом году. И это будет изменять ситуацию в Украине, в нашей стране. И это изменяло ход истории не единожды. И я верю, что сейчас это, а, действительно станет изменяющим фактором для нашей страны. Поэтому давайте будем объединяться, потому что молитва — это самая большая сила, которая есть в этом мире, которая действительно влияет на историю, на сердца людей, на общество. И, а, у каждого из нас, неважно, где мы находимся, у себя дома, в церкви, где бы мы ни находились на работе, мы можем становиться в проломе, в молитве перед Богом за нашу страну, за наши ситуации и объединяться. И тогда это просто потрясающая сила, которая, я верю, что изменит настоящее и будущее нашей страны.
Канадська благодійна організація «Партнери для інших» спільно з Адвентистською агенцією допомоги та розвитку «АДРА» продовжують підтримувати східні регіони України, які перебувають у зоні конфлікту. На цей раз допомогу отримала Донеччина. Через постійні стреси та переживання у матерів зникає молоко, і вони не можуть годувати своїх дітей. Про благодійний проект і невигадані історії тих, хто вже отримав допомогу, дивіться у сюжеті нашої Вікторії Михальчук.
сто п'ятдесят сімей Донбасу, вісімдесят п'ять з яких проживають у Донецькій області, отримали пакунки дитячого харчування. Такий подарунок мешканцям Східної України передали канадійці. Лікар Вадим Коржос організував проект допомоги матерям, що проживають на Донбасі. Кошти передала канадська благодійна організація «Партнери для інших». Каші для дітей купили вже в Україні представники Адвентистського агентства допомоги та розвитку.
Було багато хвилювань, щоб те, що ми зібрали, щоб воно пішло в правильне русло, щоб воно дійшло до тих людей, для, для тих дітей, для тих, для того верству населення, для котрого це призначалось.
У Донецькій області допомогу отримали мешканці так званої Світлодарської дуги – Новолуганського, Світлодарська, Луганського та Кодеми. Списки сімей з дітьми допомогли сформувати представники благодійної організації «Пліч-опліч» із міста Бахмута, які активно співпрацюють із мешканцями цих населених пунктів.
Молодь в основному виїхала, тому що проблема з роботою, а тут почалися обстріли, і кожен старається за свою сім'ю. От уже третій рік ми ніяк не, не можемо нормально спати. Вчора до часу ночі ми не спали, тому що Зараз по всій лінії фронту возобновилися обстріли.
От нуля до трёх лет у нас девять деточек, от діти школьного віку двенадцать человек, дошкольного двенадцать человек, школярів тридцать пять человек.
На нашей территории находится пятьдесят шесть деток, это до года, и двести семьдесят четыре человека, это от года до трех лет. Э, Хотелось бы, чтобы наши организации, которые занимаются э, выделением питания <laughs> деткам, как-то больше внимания уделяли нашим детям, потому что мы живем почти каждый день, у нас здесь идут обстрелы.
Батьки дітей віком до шести місяців отримали п'ятнадцять упаковок каш на дитину. До року – дванадцять, до трьох років – десять, старше трьох років – сім упаковок. Цього приблизно вистачить на місяць, майже тисяча гривень економії.
Помощь, конечно, хорошо, когда это, потому что, ну как, сейчас такое время, это замечательно, что помогают, потому что у нас как бы сейчас бы это с работами не сильно.
Питание у нас еще пока грудное на ночь. Так мы едим уже общую пищу, можно сказать, с общего стола, но еще подкормы какие-то есть такие. Ну, справляемся, как-то потихоньку справляемся, так сказать.
Ну, спасибо, что, конечно, помогают, особенно деткам. Там, не как это, особенно деткам. Потому что кашу сейчас купи, пятьдесят две гривни одна пачка, а пачка до два с половиной дня, там, если хватает, это хорошо.
В наше нелегкое время и с нашими достатками как бы очень тяжело, правда, очень. Поэтому если бы не ваша организация, я не знаю, как вот выжить. И если кормить ребенка, докармливать кашками, то это очень дорого в наше время, очень дорого.
На сколько может хватить этой каши?
Но если я докармливаю, я кормлю грудью, докармливаю, то ну, мне на неделю пачки пока хватает.
Окрім каш, мами отримали комплекти дитячих біблій, надрукованих у Німеччині. Вікторія Михальчук, Олександр Чабан, Донеччина, Вісті Надії.
Наркоманія і алкоголізм молодшають. Вживати алкогольні напої та наркотичні речовини люди починають у першу чергу через цікавість, і відбувається це у занадто юному віці. Якщо раніше перші проби наркотичних речовин припадали на підлітків у віці шістнадцяти-сімнадцяти років, то зараз почастішали випадки вживання цих речовин дітьми десяти-дванадцяти років. В Україні від хвороб, пов'язаних з уживанням хімічно активних речовин, щорічно помирає від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч осіб. Про те, чи можна протистояти шкідливим залежностям, дізнавалась Наталя Копилова.
Алкогольна, наркотична, а на сьогодні й ігрова залежності є глобальною проблемою сучасного суспільства, боротися з якою допомагають благодійні організації та реабілітаційні центри по всьому світі. Однією з таких організацій є реабілітаційний центр звільнення, що на Харківщині, заснований благодійним фондом «Милосердя» за сприяння церкви євангельських християн-баптистів.
Служим людям,
Которые в нас нуждаются. За тринадцать лет у нас, ну, прошли тысячи людей через наш ребцентр, и сотни людей э, освободилось.
На думку засновників центру, існує принципова різниця між поняттями «кинути» та «звільнитися». Перше має на увазі зусилля реабілітанта й самостійне формування нового образу поведінки. Друге ж передбачає формування нових цінностей, завдяки чому людина здатна приймати нові рішення. Працівники християнського ребцентру вірять, що звільнення може подарувати тільки Творець.
И через Слово Божие, которое влияет на сознание человека, на его внутренний мир, то есть происходят перемены. У нас есть личные отношения, каждый реабилитант, он закреплен за кем-то из старших. Этот человек направляет реабилитанта, вникает в него жизнь и старается, ну, направлять его на Слово Божие уже в практической жизни. Ну и таким образом человек постепенно-постепенно меняется.
Петро Василенко розповідає, що робота центру також тісно пов'язана з медичними організаціями, адже перш ніж люди потрапляють до центру, вони отримують допомогу в наркологічних закладах, після чого за власним вибором безкоштовно проходять реабілітацію в центрі.
Медицина помогает на физическом уровне, а мы, как христиане, стремимся помочь человеку на духовном уровне, потому что мы понимаем, как христиане, что проблема э, зависимых людей, особенно нарко и алко, и тех же игроманов, прежде всего это не только физическая или химическая, а это духовная зависимость.
Протягом всього часу реабілітації, а вона триває рік, реабілітанти також трудяться у підсобному господарстві на території центру та в столярній майстерні, отримуючи нові навички для кращої адаптації за межами закладу.
На сегодняшний день у нас тридцать два человека, люди, которые заканчивают успешно реабилитацию, потом они идут на три месяца адаптации, это значит, они имеют свободный выход, они работают, но мы им еще помогаем и в социальных вопросах, и стараемся их поддерживать и контролировать.
Денис – наркоман з одинадцятилітнім стажем. Розповідає, що в закладах реабілітації не вперше, адже покладався на власні сили, вважаючи, що самостійно втримається й не повернеться до згубної залежності. Однак усі зусилля були марними, а у християнському реабілітаційному центрі його життя змінилося.
Наркологии, психиатрические больницы, где я только не лечился, это все бесполезно. Только молитва Богу может помочь, только.
Наталя Копилова, Олександр Федоров, Харківщина. Вісті Надії.
Більше світових новин дивіться далі у короткому огляді.
У Великобританії достаток і політкоректність часто заглушають Євангеліє, тому християнський тележурналіст Говард Кондер вирішив з цим боротися. Він розгорнув кампанію з розповсюдження слів Ісуса по всьому Лондону. Біблійні цитати прикрашають електронні табло рейсових автобусів міста. Свою кар'єру Кондер починав музикантом і каже, що тепер Бог використовує його попередні навички самореклами, щоб просувати християнські цінності. Наразі в Лондоні живуть майже дев'ять мільйонів осіб, не кажучи про півмільйона тих, хто регулярно приїжджає туди на роботу. Говард вірить, що ця публічна демонстрація слів Ісуса допоможе багатьом людям наблизитись до Христа. Щодня з першого березня по дев'яте квітня учасники молитовної акції з тридцяти країн світу будуть клопотати перед Богом за співробітників кризових центрів допомоги вагітним, за підняття цінності людського життя в суспільстві та за припинення абортів. Кампанія включає в себе три складових – щотижневу дванадцяти або двадцятичотиригодинну молитву, дванадцятигодинне мирне молитовне перебування поруч з абортарієм і агітаційно-просвітницьку роботу. Перша подібна акція пройшла в дві тисячі четвертому році в американському штаті Техас. Ініціатором руху виступив Девід Берейт. Назва марафону пов'язана з цифрою сорок, яка згадується в Біблії і нагадує про сорок днів потопу, сорок років подорожі ізраїльського народу і сорок днів перебування Ісуса в пустелі. У той час, як у багатьох країнах падає попит на друковану християнську продукцію, бразильське біблійне товариство збільшує виробництво і випускає вісімнадцять тисяч шістсот примірників Біблії щодня основними мовами країн Латинської Америки і декількома бразильськими діалектами. Найбільша фабрика з випуску Біблії у Латинській Америці знаходиться в бразильському місті Барурі, провінції Сан-Паулу. Тут друкують Біблії тридцятьма мовами, включаючи англійську, іспанську, португальську, французьку та арабську. Минулого року тут випустили майже сім мільйонів біблій і нових заповітів. двадцять відсотків продукції фабрики Бразильського біблійного товариства експортується в більш ніж сто країн світу. Решту розкуповують у Бразилії. Особливим попитом користується саме видання Біблії місцевими бразильськими діалектами. Бразилія в останні роки переживає економічну кризу і розгул злочинності. У той же час усе більше людей звертаються до Бога. В інтернеті нерідко можна побачити відео, де поліцейські моляться і славлять Бога. На початку року новообрані мери кількох міст присвятили свої міста Богу і дякували йому за надану честь, розглядаючи свою перемогу на виборах як частину Божого плану для країни. У австралійської радіостанції Церкви адвентистів сьомого дня Faith еф ем тепер є нова власна студія звукозапису. Вона розміщується в головному офісі Церкви адвентистів сьомого дня в австралійському місті Рингвуд. Радіостанція розпочала свою роботу у дві тисячі восьмому році. Тоді група ентузіастів добровільно присвячували свій час, щоб розпочати нове захоплююче служіння. Від початку заснування радіостанції, навіть ще не маючи студії, працівники створювали австралійські оголошення і Ідентифікатори станції, а також одразу почали транслювати кілька австралійських програм, які були їм доступні. Минулого року Face еф ем запустила щоденну інтерактивну ранкову австралійську програму. З тих пір кількість захоплених відгуків слухачів подвоїлася. Наша надія і молитва про те, щоб в цій студії було створено безліч програм, що змінюють життя людей, сказав пастор Хорхе Муньос. Ми дуже раді цій можливості, яку Бог відкриває перед нами, щоб ми могли охопити своєю вісткою австралійське суспільство. Вчені з лондонського Imperial College підрахували, що вживання десяти порцій фруктів і овочів на день може щорічно запобігати восьми мільйонам випадків передчасної смерті на рік у всьому світі. Порцією вважається вісімдесят грамів фруктів або овочів. Це може бути невеликий банан, груша або три столові ложки шпинату або гороху. Попередні дослідження показали, що навіть дві з половиною порції двісті грамів знижують ризик виникнення хвороб серця на шістнадцять відсотків, інсульту на вісімнадцять відсотків, серцево-судинних захворювань на тринадцять відсотків, ракових на чотири відсотки і ризик передчасної смерті на п'ятнадцять відсотків. Вчені також визначили, що прийом зелених, жовтих і хрестоцвітних овочів, до яких належать шпинат, перець і цвітна капуста, знижують ризик ракових утворень. А з ризиком виникнення інсульту успішно борються яблука, груші, цитрусові та салати.
На сьогодні це всі новини, які я встигаю розповісти. Бережіть себе, побачимось рівно за тиждень.